Выпячивания мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Київ за три дні і піднята бров Соловйова, пропагандистські наративи, які нині обросли вже безліччю жартів та мемів. Два роки російського повномасштабного вторгнення на територію України. Ми героїчно боремося, стоїмо за нашу свободу і нашу незалежність. Як ми починали і які українці нині? Про це поговоримо із колишнім командиром взводу батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Пане Євгене, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Е, сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І от рівно два роки тому Росія зайшла військами на територію України. Різні прогнози тоді давали західні військові експерти і аналітики від там кількох днів до місяця, от скільки зможе протриматися Україна. Це був такий місяць, це був такий найбільш оптимістичний прогноз. сімсот тридцять перший день сьогодні. Чому тоді ми були, власне, такі сильні і що допомогло нам вистояти і продовжувати боротися і нині?
Ну, почну все ж таки з того, з вашого дозволу, що трошки виправлю. Е, зараз десять років по тому, як Росія зайшла військами на територію України, а не два. От це е, варто не забувати, тому що ми зараз живемо в якомусь такому дивному е, інформаційному полі, в якому е, здається, що війна йде два роки. Насправді вона точиться вже десять років. Е, якщо бути точним, то річниця була, десята річниця початку українсько-російської війни була чотири дні тому. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія почала інтервенцію проти України. Почалась вона із захоплення Криму, далі було вторгнення на Донбас. І взагалі-то для частини українців ця війна триває вже десять років. Це з одного боку певне нагадування, тому що чомусь так починає видаватись, що поки більшість українців, більшість українських обивателів могли робити вигляд, що війни нема, то її нібито і не було. А вона насправді була вісім років, тільки вісім років більшість українців намагалися її не бачити. Але була та меншість, яка ту війну воювала. І е, наявність цієї меншості насправді частина відповіді, власне, вже на ваше. Одним з факторів, е, чому ми зустріли росіян зовсім не так, як вони на то сподівались, було те, що на той час в країні вже було ну, десь так тисяч триста атошників. От, е, тобто людей, які так чи інакше в тій чи іншій формі, але пройшли оцю е, ну, війну низької інтенсивності на сході України. Але, звичайно, були і більш е, глобальні причини, набагато більш глобальні. І е, ключова причина взагалі того, як розвивались події у двадцять другому році, це те, що, е, причому і того, що розвивалося на нашу користь, і того, що навпаки розвивалося не на нашу.
Так от, ключові причини всього, що тоді відбувалося, це абсолютна неготовність обох сторін. Е, почнемо з нас. Е, нас за кілька місяців до великого вторгнення попереджали, що воно буде. Е, нам вже буквально е, в світових газетах е, друкували карти зі стрілочками, власне, з яких сторін будуть заходити які конкретно російські підрозділи. І, що характерно, рівно по цих стрілочках ці підрозділи двадцять четвертого лютого і зайшли. А що робили ми? А ми, власне, е, казали, що оскільки ми не хочемо цієї війни, то її не буде. Ну, ми живемо в магічному світі, якщо ми чогось сильно не хочемо, то добрий Бозя нам цього не дасть. От е, ми, ми збирались смажити шашлики. І таким чином е, зустріли цю війну абсолютно, ну, цю велику вже війну ми зустріли абсолютно до неї не підготовлені. Але з іншого боку, е, Російська Федерація так само не готувалась до війни. Вони йшли сюди на маленьку переможну каральну операцію. От, власне, спеціальну воєнну операцію. От спеціальну воєнну операцію вони підготували в деталях, підготували дуже добре. Але спеціальна операція абсолютно не передбачає тотального народного спротиву. А саме з цим вони і зустрілися. От е, вони зробили одну з найстрашніших помилок, які взагалі можна зробити на війні, це радикально, саме на порядки, недооцінили свого ворога, тобто нас з вами. І далі, власне, стало, що дві сторони не підготовлені. Одна взагалі не готується до війни, друга готується до спеціальної операції. От друга сторона заходить. Е, і ми компенсуємо свою непідготованість абсолютною масовістю спротиву, тим, що в спротиві реально брало участь от все живе в країні. От е, не кожен взяв до рук зброю, але і тих, що взяли до, до рук зброю, була величезна кількість, абсолютно несподівана для росіян. А ті, що не брали до рук зброю, буквально всі робили щось на допомогу тим, хто взяв. І реально е, в росіян стріляли за кожного куща. Е, інформацію нашим Збройним силам надавав, ну, от реально е, кожний живий українець, який десь бачив. Е, От і ця інформація йшла такими потоками, що е, ключова проблема розвідки була якось її розсортувати і відфільтрувати. Тобто е, росіяни зустрілися з абсолютно тотальним народним спротивом, до якого зовсім не були готові. Е, і ми, а ми фактично компенсували цією тотальністю спротива і дійсно просто величезним героїзмом, особистим героїзмом е, багатьох українців, ми компенсували нашу готовність. А от в росіян не виявилось, чим компенсувати їхню готовність. В результаті е, спеціальна воєнна... В результаті ми заплатили абсолютно страшну ціну за те, що планували смажити шашлики. При тому цю ціну ми заплатили людським життями, при тому життями кращих з нас. І це теж не варто забувати в якості урока на майбутнє.
Але е, росіяни заплатили теж ціну за недооцінку нас, за невіру в те, що ми будемо по-справжньому чинити опір. Вони заплатили за це е, повним зривом спеціальної воєнної операції. От, спеціальна воєнна операція провалилась, це очевидний факт. І далі почалась вже зовсім інша історія. Далі, далі почалась історія важкої затяжної війни на виснаження. Власне, в якій ми і зараз перебуваємо.
Ви говорите про те, що частина людей десять років жила в не розуміючи, що в країні йде війна. Але яким чином тоді ці люди могли згуртуватися за один день і дійсно стати на захист своєї країни, отак, ніби вони всі ці десять років жили у війні?
Ну, знаєте, стресові реакції бувають дуже потужні. От, е, насправді, дуже для багатьох саме, е, стало саме шоком. Оце велике вторгнення, ракети по Києву, ракети взагалі по всіх областях України. Е, для дуже багатьох стало шоком, власне, оці колони окупантів. Е, багато хто все ж таки намагався відгорожувати від себе те, що робилось на Донбасі, і е, робити вигляд, що це стосується не всієї України, а що це стосується Донбасу. Ну, а двадцять четвертого лютого нас всіх позбавили такої можливості, навіть якщо хтось дуже до того цього хотів. От і, на щастя, реакція абсолютної більшості українців на велике вторгнення виявилась здоровою, правильною. От, реак... от саме правильною реакцією нормальних людей, на яких раптом поперлось абсолютно зло.
Ви знаєте, у мене тут є така думка, що українці свою свідомість, ось цю, яку вони показали двадцять другого, двадцять четвертого, перепрошую, лютого, вони зростили за десять років, тому що кожен з нас реально усвідомлював, що в країні йде війна. Вибачте, не погоджую, не погоджуся з вами в цьому моменті. З приводу, хотілося б поговорити з приводу величезного...
Ну, вибачте, не буду якраз сперечатися, скажу, що насправді е, нічого не треба абсолютизувати. Я жодним чином не заперечую, що за десять років відбулись дуже великі зміни. Просто мені, як атошнику, хотілося, щоб вони були значно більше, торкнулися значно більшої кількості людей. От, але насправді, ну, для мене очевидно, що якби таке вторгнення, як в двадцять другому, сталося в чотирнадцятому, то ми не були б здатні на такий опір навіть близько. В цьому сенсі я абсолютно з вами погоджуюсь.
Так, так, а я те, також вас розумію і дякую вам за, е, за ваші здобутки, за ваші заслуги, за те, що ви зробили для країни. Хотілося б поговорити...
<laughs> Я це робив для себе. Я це робив для себе, своєї родини, свого міста і так далі. Це ж, мені здається, що взагалі за це дякувати, ні, ну може насправді і правильно, але е, мені здається, що ті, хто пішли, що в чотирнадцятому, що в двадцять другому, це якраз нормально. Ну, ми не могли не піти. Тут швидше треба дійсно запитувати людей, які змогли не піти, як їм це вдається, а не, а не навпаки. Ми, мені здається, що те, що робив я і мої побратими, це просто нормально, насправді. Нічого особливого ми не робили.
А, ну, ви знаєте, насправді я переконана, що е, дякувати нашим героям важливо і важливо робити це щодня, тому що яка би мотивація не була особисто у вас, ви дійсно захищаєте нашу країну, ну і кожного з нас. Там мене, наприклад, я маю змогу зараз робити свою роботу і, і, і спілкуватися з вами, і передавати нашим глядачам ту інформацію, яку вони отримують в ефірі двадцять четвертого каналу. Хотілося б от поговорити про Валерія Залужного, який був впевнений, що на цифрі сто п'ятдесят тисяч російських втрат війна закінчиться. Нині мова вже йде більше ніж про чотириста ліквідован... чотириста тисяч ліквідованих росіян. От чи є така цифра, на вашу думку, яка би зупинила армію окупантів або хоча б вивела їхніх людей на вулиці? Чи це вже все, свідомість росіян а, а, закрита?
Це була це була помилка не тільки генерала Залужного, це була наша спільна помилка нас всіх і наших західних союзників. Оце було якраз те, те бачення, яке було в нас спільне. І в нас, ну буквально в кожного з нас, і в Росії, і в західних колег. Ми все ж таки всі е, переоцінили, наскільки все ж таки росіяни, ну, схожі на людей. А вони вже зараз зовсім не схожі. От е, у нас у всіх дійсно було уявлення, там не важить, яка саме цифра, там п'ятдесят чи сто п'ятдесят, але в принципі у нас у всіх було уявлення, що є ота цифра, е, ота кількість цинкових гробів, які приїдуть до Росії і там щось почнеться. От, ну, в західній термінології вони це називають, що е, та ціна війни, яку Росія вважатиме неприйнятною. От, е, виявляється, не. Виявляється, що е, оті самі росі... солдатські мамочки, які під час першої чеченської значною мірою, власне, зіграли роль в тому, щоб ця війна припинилась, от ці самі солдатські мамочки в наш час просто займають чергу за Ладой Каліну. От, е, ну, крім того, треба віддати належне, е, росій, російська влада зробила один дуже мудрий крок, коли починала масову мобілізацію. Вони тоді не стали закривати кордон. Вони дали можливість виїхати із Росії всім тим, хто потенційно міг би вийти на вулиці. Оце було з їхнього боку дійсно мудре рішення. ФСБшники добре знають. От ФСБшники помиляються з нашим народом. Вони нас не вміють прогнозувати, бо ми інші. А свій народ вони добре знають. Вони добре оцінили, як мало тих росіян, які потенційно могли б чинити опір, і що набагато легше дати їм просто втікти з країни, щоб не мутили воду. А тих, хто лишиться, більш ніж достатньо для того, щоб мобілізувати. І таким чином, якщо на початку війни ще були якісь ілюзії, що в Росії хтось вийде на вулицю, ну наразі вже абсолютно очевидно, що цього не буде. А з точки зору російської влади так само немає поняття неприйнятна ціна війни. Це якраз те, що тільки зараз починає доходити до наших західних, скажімо, союзників, бо вони весь час намагались більш-менш раціонально мислити. А в Кремлі теж раціональне мислення, але своє. В їхньому уявленні, коли вони... Цілком може бути, що вони вже шкодують, що цю війну почали, ми цього ніколи не дізнаємося. Але е, в їхньому уявленні, коли вони вже її почали, То в них тепер є два варіанти. От вони дуже люблять радянську спадщину. То от е, в старій радянській комедії е, був от такий момент, коли «Или я веду її в ЗАГС, или вона веде мене к прокурору». Так от, в уявленні кремлівського режиму ситуація саме така. Або вони мають за будь-яку ціну виграти цю війну і пройти по Хрещатику, і тоді перемога все списує, переможців не судять і так далі. Або вони в кращому для себе разі їдуть до прокурор, до прокурорів в Гаагу, але в російських реаліях до Гааги ще треба дожити, Пригожин світ. От, тобто тому для кремлівського саме режиму це війна за їхнє фізичне виживання. І в такій ситуації вони абсолютно не вважають, що є прийнятна ціна і є неприйнятна. Вони будуть насипати сюди стільки життів, скільки їм буде треба, і поки фізично зможуть. І тому насправді нема тої цифри, після якої на Росії щось почнеться. Але є та цифра, після якої підрозділи стають небоєздатними. І є, зокрема, та кількість спаленої техніки, після якої нові хвилі мобілізованих просто лишаються голими в полі. І от над цими саме цифрами нам доводиться працювати.
Ви знаєте, і в цьому контексті, звичайно, приємно, що наші партнери, от особливо сьогодні, вони дійсно показали таку згуртованість і активізувалися. Зокрема, напередодні Данія заявила, що нині залишилися лише технічні моменти для того, аби відправити еф шістнадцять в Україну. І наші перші пілоти вже відомо, що вони будуть готові літати на цих винищувачах на початку літа. І, і ще один момент – це те, що наші повітряні сили знищують російські винищувачі. От за останні кілька днів ми бачимо величезну кількість знищених російських літаків. Наскільки ось цей фактор, психологічний фактор страху, здатен зупинити російських пілотів?
Зупиняє, ще як зупиняє. Е, я ж так розумію, що ви час від часу е, саме ведете в етерах новин. То згадайте, скільки раз, скільки разів вам доводилось е, повідомляти, що по Сумській області черговий раз вдарили кабами. От, а потім один раз погастролював наш мандрівний гастрольний «Петріот» е, десь там під кордоном Брянської області, чотири машини за день завалив, і згадайте, коли ви востаннє повідомляли про каби на Сумщині. Потім була схожа історія з нашим плацдармом в Кринках. Е, ну, реально для хлопців там, от в мене там друзі зараз от, на плацдармі, і для хлопців оці каби це була найбільша взагалі проблема з усіх. Ну що, погастролював «Петріот» на, на правому березі десь там на Херсонщині, неважливо де саме, три машини за день збили і дуже сильно попустило. От не те, що зовсім там, от як на Сумщині, там просто як ворожка поробила, але е, кринки вони в спокої не, не, не залишають, але абсолютно інша ситуація, ніж було до того. Ну а тепер, власне, ще цей самий мандрівний «Петріот» почав гастролювати е, на Донеччині. Е, Сім машин за минулий тиждень, тобто це в середньому одна машина на день. Е, в, в росіян фронтової авіації десь порядка трьохсот машин.
Це ще при тому ми насправді не знаємо, скільки в них нормальних екіпажів. Судячи з того, що на обмінах полоненим вони саме за кожного пілота готові віддавати ледь не до сотні наших бійців, судячи з цього, якраз досвідчених пілотів в них значно менше, аніж машин. Але навіть поки рахуємо машини, триста машин – це здавалося дуже багато. Ясно, що це в рази більше, ніж у нас. Але якщо втрачати в середньому по машині в день, то це то вся російська авіація зникне менше, ніж за рік. Тому так, цей фактор дуже впливає.
Е, говорячи про ось російського пілота гелікоптера Мі вісім, який, якого знайшли мертвим в Іспанії, під час інтерв'ю кілька місяців тому він говорив, що на Росії нині всіх бажаючих просто без розбору набирають в пілоти. І от швидка навчальна програма там проходить, як натискати кнопки і зрештою вперед. От наскільки така підготовка пілотів вона зможе забезпечити в майбутньому на Росії панування в небі, попри от велику кількість винищувачів, про які ми з вами вже заговорили, так як в ГУР повідомляли, що це близько тридцяти трьохсот штук.
Ну, те, про що ви говорите, якраз підтверджує, що в них менше нормальних екіпажів лишилось, аніж машин. Але якщо вони в такий спосіб готують їм заміну, ну це так можна готувати хіба що пілотів камікадзе на один виліт. От, е, ні, вони, вони не дарма так борються за кожного свого. Вони ж взагалі людське життя не рахують абсолютно. Вони піхоту свою кладуть, ну, настільки безжально, що це за межею добра і зла. А притом за кожного пілота вони реально борються. Це показник, що насправді вони розуміють, що ці от свіжовипущені курсанти – це не заміна.
І хотілося б з вами поговорити ще про закон про мобілізацію. Два закони, які зараз от Верховна Рада, один з них ухвалила, один ще в другому читанні мають розглядати у Верховній Раді. Зокрема, от закон про мобілізацію, він має, законопроєкт має близько чотирьох тисяч правок, а закон про демобілізацію строковиків, його проголосували одразу, в цілому одноголосно, триста дев'ятнадцять голосів за, і все. Законопроєкт, закон, законопроєкт передали на підпис президенту. Цікава ваша думка як військового, як ви для себе оцінюєте ось ці два закони і чому є така єдність щодо одного і деяка непевність щодо іншого?
Ну, ви зачепили насправді найбільш болюче взагалі питання, на мою думку. Питання від того, як воно розв'яжеться, залежить взагалі, як розвиватиметься далі ця війна. Справа в тому, що ми вперлись зараз у... Е, тобто ми вперлись в те, що зараз ключовим обмежуючим нас фактором в цій війні є безвідповідальність нашої цивільної влади. Так, е, дуже неприємно такі слова говорити, але, на жаль, доводиться. Справа в тому, що е, наша цивільна влада, підкреслюю, мова саме про цивільну владу, до речі, включно з цивільною опозицією, до речі, я зараз швидше саме про законодавчу владу в цілому, бо, бо за мобілізаційний е, проект в першому читанні, е, при тому, що він дуже слабенький, це так званий мобілізаційний законопроект, е, але ж за нього е, ледь-ледь вимусили дати голоси правлячу коаліцію, а опозиція взагалі жодного голосу не дала, навіть за такий слабенький.
А наразі ми тепер там бачимо чотири тисячі правок. Так от, я просто бачу, ну, абсолютно страшну річ, що е, наша цивільна влада е, настільки боїться непопулярних кроків, настільки боїться е, якихось, якоїсь втрати рейтингу, і, судячи з усього, вона цілком собі так підраховує, ця влада, що кількість наших захисників на фронті, навіть разом з їхніми родинами, це значно менше, аніж кількість ухилянтів з їхніми родинами. І тому, е, вибираючи між інтересами тих, хто десь там на фронті, і інтересами тих, хто от прямо тут зараз е, в соцмережах обвалює рейтинги, от е, наша влада отак от е, досі не може зробити жодного рішучого кроку в бік мобілізації. А час іде, а час насправді згаяний вже. От всі ті дискусії, які досі тягнуться, вони взагалі мали бути восени двадцять другого року. От коли у вересні Путін почав велику мобілізацію, насправді з цього моменту було очевидно, що ми її не уникнемо. І, на жаль, наша цивільна влада, я акцентую на слові цивільна, тому що е, тут треба чітко розбирати, де чиї проблеми. В нас, на жаль, е, один з моментів довкола цього закону про мобілізацію, що це пробують зробити проблемою армії. А це абсолютно не так. Відповідальність армії починається з моменту, як людина одягнула піксель. От з цього моменту можна і треба запитувати генералів, що ця людина їсть, що вона вдягнена, чому її навчають, які накази їй дають. Це відповідальність армії. А от звідки ця людина з'явиться, щоб одягнути піксель, це відповідальність тилу, це відповідальність цивільної частини суспільства. Так от, поки армія робить свою роботу і робить, чесно кажучи, як на то, як на ті ресурси, які в них є, то я б сказав, що наші захисники роблять не просто все можливе, а роблять багато ще й неможливе. То тим часом цивільна частина, от наш тил, просто провалює свої задачі. Е, питання мобілізації більше року взагалі просто замовчували. От знаєте, як в тому старому жарті про вагітність, що а я думала, воно саме розсмокчеться. Ну, під кінець двадцять третього року стало очевидним, що не то, що не розсмокталось, а що взагалі ну, терміново треба щось робити. Ну і під кінець двадцять третього року про це почали говорити. Ми з вами зараз говоримо двадцять четвертого лютого двадцять четвертого, і про це тільки продовжують говорити. І да, наша, е, наша влада дуже легко йде на популярність. От демобілізація строковиків – це річ популярна. А проте, да, і, до речі, в тому законопроекті так званому мобілізаційному, ще раз так званому, він не мобілізаційний насправді, в ньому є одна дуже одна річ, яка є популярною і, до речі, яка дійсно при тому одночасно є і дуже правильною. Це е, встановлення граничного терміну служби. Те, що людина не має купляти квитка в один кінець і йти на війну назавжди. Вона має знати, що вона своє відвоювала, далі її замінять. От ця норма там є, і вона популярна. А от норм, які, власне, забезпечать, ким замінити цих людей, а цих норм там просто взагалі нема. Там, ну, е, абсолютно кумедні речі з приводу відповідальності за ухилення.
А тут не можна вирішити, вирішити частину проблеми. Ми дійсно маємо потребу, гостру потребу почати поступово демобілізовувати тих, хто воює вже два роки. Але для цього спершу треба набрати їм заміну. А в цю сторону ці законопроекти взагалі не працюють. І при тому кроки, які потрібні, щоб набрати заміну, вони дійсно є завідомо непопулярними, і тому ці кроки бояться робити. Їх все одно потім доведеться робити. Але чим довше ми з цим затягуємо, тим більше гине наших захисників зараз, тим взагалі складніше на фронті, тим більше територій ми втрачаємо. От, але тягнемо, тягнемо і тягнемо. Я, я не розумію, що має статись, що ми маємо втратити. Роботине, Куп'янськ чи, може, Харків. От для того, щоб е, наші законодавці нарешті зрозуміли, що втрата рейтинга – це не саме страшне в цьому житті. Що на окупованих росіянами територіях взагалі нема поняття рейтингу. От, і тому все ж таки треба вибирати, що є більшим злом, а що є меншим. Непопулярні кроки чи програна війна.
Пане Євгене, ну і наостанок хотілося б запитати вас, от зараз вже розпочнеться третій рік війни, перемога якої ми нині всі так чекаємо. От як для себе особисто ви визначаєте перемогу у цій війні? Що це таке для вас?
Е, я вважаю, що чим, власне, відрізняється війна, що почалась в двадцять другому, від того, що було вісім років до того. Попередні вісім років потенційно були можливі якісь, хай дуже неприємні, сумні, але, в принципі, якісь компромісні гібридні варіанти. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року або ми, або вони. От і оскільки, е, на жаль, я не бачу достатньої нестабільності всередині Росії, щоб сподіватися, що там щось почнеться раніше, ніж ми розгромимо на фронті їхню армію. Ну, от одна пригожинська спроба була, але, на жаль, провалилась. Так от, е, таким чином, єдиний, єдиний варіант перемоги, який мені видається реалістичним, це саме, як це не дивно, це максималістський варіант повного розгрому російської армії на фронті. Без цього просто інакше не буде, на жаль.
Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Євгене. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар». Дякую, що знайшли можливість до нас доєднатися.
Ну, а як же, одну справу робимо.
Дякую.